Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом приготування в'ялених помідорів, які ми дуже часто використовуємо при випіканні хліба, додаємо в салати або ж просто смакуємо як закуску. Розповім все детально, щоб було смачно та просто, які спеції додавати, щоб підкреслити їхній смак, до якого стану їх висушувати, яку олію використовувати та що до неї додавати, щоб вони довго зберігалися та мали насичений і неперевершений смак. Помідори беремо невеликого розміру, середні, це не чері, а звичайні. Вибираємо приблизно однакового розміру, щоб вони висушувалися рівномірно. Кожну помідорку розрізаємо навпіл і вирізаємо хвостик. Помідори обов'язково миємо та витираємо за допомогою рушника, щоб не було зайвої води. Помідорки вибираємо гарні, цілі, без пошкоджень. Далі потрібно їх висушити. Робимо це за допомогою сушилки для овочів та фруктів. Складаємо їх на ситко розрізаною стороною доверху, адже ми будемо додавати до них спеції і потрібно, щоб ці спеції закріпилися на помідорах. Розклавши все, тепер помідорки приправляємо. Це є важливим етапом. Обов'язково відразу на початку сушіння кожну з них солимо як до смаку. Так помідори чудово вберуть сіль, будуть смачними та краще будуть зберігатися. Також сіль допомагає помідорам завжди виділяти сік, таким чином вони під час сушіння не будуть завітрюватися, все буде проходити правильно. Далі додаємо сушений часник, не пропускаємо жодну помідорку. Часник дуже гарно поєднується з помідорами, надає йому гарного ароматного смаку. А чому не додавати свіжий? Свіжий часник з часом втратить і колір, і запах, і смак, і не буде довго зберігатися. Буде шкода вашої праці, коштів і витраченого часу. Сушений часник найкраще підходить для цього, плюс помідори при висушуванні в себе повністю вберуть його смак, вони стануть насиченими, дуже смачними та будуть просто неперевершеними. Тепер сушені італійські трави, які в своєму складі містять чабер, базилік, орегано, сушену цибулю. І ні в якому разі не потрібні спеції до м'яса, так як вони переб'ють чудовий смак помідорів. Просто потрібен невеликий перелік сушених трав. Взагалі я віддаю перевагу конкретним спеціям для конкретних страв. Мені не подобаються всілякі суміші, в яких ти не розумієш, звідки береться той чи інший смак страви. Тому я завжди купляю окремо базилік, чабер, орегано чи будь-яку іншу запашну траву. Кладемо сушити при температурі п'ятдесят п'ять шістдесят градусів на двадцять чотири години, та все залежить від помідорів, від їх сорту, м'ясистості та параметрів сушилки. Протягом цього часу завжди переглядайте їхній стан. Це все так неоднозначно, можливо, у вас це займе і менше часу.
Помідорки посушилися, і поки відбувався процес сушіння, вони дуже ароматно пахли. Ось такий результат. Вони повністю сухі і вже охолодилися. В теплому вигляді їх стан може бути зрадливий, тому залишаємо їх охолодитися і тільки після цього перевіряємо, наскільки вони готові, тобто сухі. Якщо ви їх не досушите, через деякий час вони можуть покритися плісінню, що значно зменшить час зберігання. І як зрозуміти, чи помідорки посушені? Коли ви їх розділяєте чи просто натискаючи пальцями, під руками не відчувається волога, при цьому легко згинаються і розділяються, немає м'якої серединки, вони ідеально сухі разом з приправами. Якщо є такі, які вологі, відправляємо їх ще на сушилку. Помідорки дуже гарні та ароматні. Далі наше завдання їх зберегти в такому вигляді. У підготовлену стерилізовану суху баночку складаємо помідорки. Робимо це щільно, щоб помістилося якомога більше. Як заповнили половину, кладемо дві невеличкі гілочки петрушки, звичайно ж для ароматності, і заповнюємо далі доверху. У вас може виникнути питання, що готувати, до чого додавати в'ялені помідори та що робити з олією від них. Так от, дуже часто помідорки використовуємо у випіканні хліба. Виходить так званий домашній хліб з в'яленими помідорами, який дуже смачний та оригінальний. У рецепті до хліба ми додаємо цю саму ж олію. Також помідорки подрібнивши, додаємо їх до салату і цією ж олією заправляємо його, адже олія настоїться, стає дуже насиченою, отримує гарний аромат та ще й набуває червонуватого кольору. Просто скажу вам, ці в'ялені помідорки такі круті, передати словами важко, які ж вони смачні. Далі беремо суміш перців з прянощами, до неї входить перець чорний, перець червоний, паприка подрібнена, зерна гірчиці і коріандр мелений. Додаємо в кожну баночку по одній чайній ложці. Саме такий набір формує класний смак помідорів, виходить дуже смачно. Зібрана в одне єдине ця суміш ідеальна для такого маринування в'ялених помідорів. Додаємо по одній чайній ложці цукру, який виступає тут консервантом та покращує смак. По одній чайній ложці винного оцту, який додасть свою смакову цікавинку нашим помідорам і збільшить термін зберігання. Далі беремо посуд з товстим дном і наливаємо звичайної соняшникової олії, приблизно сто - сто тридцять грам на одну баночку. Рецепт буде під відео, переходьте та дивіться.
Олію кип'ятити не потрібно, тільки її нагріваємо до такого стану, коли, наприклад, опустивши в неї будь-який овоч, вона почала шкварчати. Кип'ячена олія не корисна і при цьому змінює свій смак. Цією підігрітою олією заливаємо наші помідорки для того, щоб всі прянощі, які є в помідорах, перемішалися і утворили хорошу гармонію смаків. А також вони будуть набагато довше зберігатися. І, звісно ж, смак суттєво відрізняється, ніж залити їх просто холодною олією. Спеції в гарячій олії краще віддадуть свої смаки. І це є величезним плюсом, тому що через декілька тижнів ви зможете смакувати в'ялені помідори та отримаєте найкращий результат. Звичайно, літом вони вам здаються не настільки цінними, але повірте мені, як тільки припороше невеличкий сніжок і ви захочете скуштувати чогось смачненького, відкривши невеличку баночку в'ялених помідорів, ви по-справжньому оціните їхній смак та користь. Закриваємо все стерилізованими кришками, зберігаємо їх в прохолодному місці, зазвичай в холодильнику, так вони будуть завжди у вас під руками. В'ялені помідорки готові, дуже гарно виглядають і, повірте, такі ж вони і смачні. Така закуска коштує у магазинах дуже дорого, і як для помідорів це занадто, тому робити це самостійно не тільки вигідно, а й приємно. Подивіться, які вони гарненькі. В'ялені помідорки дуже-дуже смачні. Використавши зовсім мало часу, додавши улюблені спеції, ви отримаєте смачне доповнення до страв. Ця страва варта вашої уваги. Коли ви їх спробуєте, точно не зможете відірватися. Рецепт перевірений, готуємо щорічно і завжди задоволені. Олія охолодилася і так виглядають наші помідорки. Вони уже пом'якли та легко розділяються. Але споживати у їжу рекомендую через декілька тижнів, щоб трави віддали свій аромат. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє, українське. Це завжди на часі.